Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Товари для дому» вашій увазі пропонуємо електронні годинники. Сьогодні розглянемо три варіанти. Перед вами перший годинник, він найбільший. Зараз вставлені батарейки, ми бачимо, як він працює. Зверху показує час, далі показує дату, місяць, день та температуру. Температуру показує як в Фаренгейтах, так і в градусах. Із зворотнього боку є кнопки, за допомогою яких можна налаштувати годинник. Годинник працює від батарейок. Наступний годинник теж такої самої кваліфікації, показує час, дату та температуру. У правому нижньому кутку є кнопки для регулювання. Годинник працює теж на батарейках. І ще один годинничок, він такої продовгуватої форми. З правого боку кнопки налаштувань. Теж показує години, дату та температуру. Працює від батарейки, але нема задньої панелі, яка закриває батарейку. Можна щось прилаштувати. Годинники в робочому стані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас в нашій крамниці в п'ятницю, суботу та неділю.